Всі мої вітання. Зараз буду садити, я, напевно, перці все-таки. Тому що я розстелила агроволокно для помідор, і мені тут два метри не вистачає, а та ця, що в мене розложена, вона три двадцять. Тобто лишній буде дуже суттєвий кусок. Тому помідори будуть садитись завтра. От. А зараз я йду на перці. Зараз я ті грудки позабираю, почіпляю колешками, їх поприбиваю. Ось такими, щоб тих грудок не було. І приступлю до посадки. Почала я свою посадку. Важковато. На присядки оце робити це дуже-дуже важко. Дуже болять ікра. Ноги болять страшенно. Я поки зрозуміла, як його садити, оцей перший, я його вимучила. Понаставляла я хрестиків, тако визначала. От. Розрізаю я. Спочатку я у тому самому першому викопала ямку. Він в ту ямку провалився, ті грудки його позасипали. В общем, страшне. В мене почалась паніка, в мене я вже чуть не, не плакала. Але посиділа я над ним, подумала і вирішила, що я буду робити ось тако. Я запихаю туди лопатку і заливаю води. І заливаю тако води туди. Ну, там вона вже залята була, поки я ходила. От. Зараз. Беру перчицю. Зараз ми її випотрошимо. Беремо перчичку. Вона прив'явша трошки, бо сьогодні не поливала. І ставлю туди таку.
Лопату я дістаю. Там, виходить, волога. І я тако корінчиком туди заправляю корінчики. Все. І пригрібаю тим болотом. Оце тако. Щас. Руки грязні, не знаю, як це його взяти. Цей телефон буде... Боже, як вони там ганяють. Повідриваю ці листочки. І все. Зараз ще, ще водичкою полью, щоб він туди нижче опустився. І все. І закриваю. Я ще піду нарву трави, обкладу травою. Все, результат вам покажу. Ну, оце тако я їх поховала. Сховала я їх від сонця, від жари. Накрила ще бур'янами, щоб не випаровували, щоб вони не поняли, не зрозуміли, що з ними сталося. Таким чином. Дуже багато часу потратила, щоб ці хрестики намалювати, розстелити це агроволокно. Це я приїхала в п'ять часов вечора, сьогодні двадцяте число. От. Попробувала я, ну, садити, садила ж ці перці, виходить. І копаю ямку, а воно все сипеться туди-обратно. Щось мені так здається, що я це агроволокно складу і посажу помідори під лопату. І на цьому мої <clears throat> висадки в агроволокно закінчаться. Я щось сумніваюся, що мені вдасться по цих грудках посадити помідори під агроволокно. Це хіба що, це хіба що посадити їх під лопату, а потім нарізати це агроволокно клаптями і між рядками вистелити. Щось мені так здається, що воно так і буде, але будемо бачити. Завтра день буде, день покаже. Мені до середи треба це все повисаджувати, всю, всю розсаду. Тому що з середи починаються дощі. Ну, нам так передають.
От. Зараз вже восьма година, вже я буду збиратися їхати. Завтра подосаджую, я постараюсь, звісно. Постараюсь посадити перці. Я, напевно, не буду вечора чекати. Я бачу, вон там у нас люди садять і в білий день, в жару садять. І нічого, напевно, що нічого їм, йому там тому немає, тій розсаді. Завтра я, напевне, теж буду садити. Бо їздити оце чи на пару годиночок, то то, то трави урвати, то поки виріжеш ці дюрки, це якби ще дюрки були готові. Розстелив собі дзьоб-дзьоб і все. А тут ще займайся вирізкою. Малюванням, вирізкою. Це в мене тут, я собі визначила на початку, я хотіла робити через тридцять сантиметрів, але бачу, що буде загусто, то я зробила вже через шістдесят. Бо перці можуть бути дуже великі, тому я перестрахуюся краще і зроблю ширше міжряддя. Рядки в мене по тридцять, міжряддя шістдесят. Отак я зроблю. Все, до завтра. Завтра буде день. І я вам відзніму завтрашній день, що я тут насадю. Сьогодні вже двадцять друге число. У мене вже є ракушка на участок, вже маю куди ховати. Вчора садила тільки помідори, більше нічого я не робила, бо приїхала в три часа, поки ми її поставили. Поки туди-сюди, та й вже стемніло. Ось другий день, як посаджений перчик. Дуже хорошо себе почуває. Так що можна садити. Весь стоїть, не от жоден не прив'яв. Так, що з цим тут? Вітер замотав, там йому волого. Добре. Класна штука агроволокно. Супер. Для перця то, що треба. Садити зручно. Помідори ні. Помідори я все-таки зняла агроволокно і сажаю їх під лопату. Вчора вечором я їх висадила. Сьогодні я прийшла, стоять, як солдатики. Супер.
Бачите? Все добре з ними. Ні одно не прив'яло. Сьогодні хороша погода, гарна, не пече. Все супер. Нарила ямок нових. Зараз візьму добрива, понакидую і буду продовжувати садити. Я планую за сьогодні завершити. Щось в мене тут неоднакове. Тут щось більше місця, тут менше місця. Ну, вже як зробила. Капуста моя п'ять штук. Дві штуки всохло, а решта пропала безвісті, три штуки. І там якісь черв'ячки чи хробачки, як вони, червоні такі довгі. Але ж вона була замочена в актарі. Ну, підкуплю синьої капусти і по... посаджу. Посаджу помідори і на вечір полью її. Бачите? Позавчора вона тут була, гарна така здорова, сьогодні немає. Ні корінця, нічого, ні цей, взагалі. Пропало безвісти. Щось сожрало. Отаку козявку садити не треба. А решта нормально. Стоїть собі. Все добре. Все, помідорки посаджені, висаджені. Зразу, одразу я їх підгорнула. Наріжу агроволокна і повестелюю межи помідорами. По-іншому воно не буде так. Бурян починає підніматися, зараз дощ пройде, і це буде просто жесть просто буде. Ці помідори самі перші, що я садила. Ой, це банани. Банан жовтий з червоним, вони тут в переміжку. Зняла мульчу, теж підгорнула, підлила і підгорнула. Там санька, раз, два, три, чотири, п'ять кущиків. Тільки взійшло. Ні, взійшло шість, шостий я зламала, коли садила. Ну нічого, помідорів достатньо, аби куди їх діти було.
Ось таким чином я висадила їх. У мене зійшов горошок, і він набагато краще з цього, що з касет. Цей, що з касет, він горить. А цей росте здоровий, хороший. Все йому добре. Наступному році буду сіяти тільки в землю. Ніяких касет. Ну, розсада неважнецька, виходить. Але славний, нічого. Що це в мене ще тут сходить? Зійшла чорна редька. От. І квасолька починає всходити. Ця була тільки, коли я приїхала, вона була ще в землі. А це вже випустила, поки я тут топталася, два листочка. Там ще є бур'ян сходи. Капусточку полила. От. Тут ці гнізда порозпарпувала, щоб бачити, де немає. Подосаджую. Ще в мене осталось пару бутилок води. Досажу перець і вже буду їхати додому, бо немає чим поливати. Такі то діла. На помідори пішло вісімдесят літрів води. Ні-а. Ні, да, вісім, вісімдесят літрів. Чи дві великих бочки сорокалітрових пішло. Ось такі справи на сьогодні. Відео закінчую на цьому, бо сьогодні треба хоч щось вам показати. Гарного вам вечора. До побачення. Підпишіться, будь ласка, на канал. Все буде Україна. До побачення.